У цьому відео розглянемо, як швидко і просто виставити нумерацію сторінок в документі. Перед тим, як ми перейдемо до основної частини, попрошу трохи уваги приділити збору на ремонт авто двісті сьомого батальйону. Інструкція з діловодства каже, що під час оформлення документів на двох і більше сторінках друга та наступні сторінки повинні бути пронумеровані. Номери сторінок ставляться посередині верхнього поля аркуша арабськими цифрами без зазначення слова «сторінка» та розділових знаків, а перша сторінка не нумерується. Щоб додати номери сторінок, натискаємо вкладку «Вставлення». Знаходимо меню колонтитули, натискаємо на номер сторінки і обираємо потрібний варіант. Перевіряємо і подвійним кліком знову відкриваємо колонтитул. Якщо бачимо, що колонтитул посунув верхню межу і через це з'їхав текст, то підправляємо його розміри. Згадуємо, що на першому аркуші номер не ставиться. Щоб вимкнути нумерацію на першому аркуші, ставимо галочку біля «Інші для першої сторінки». Номер зник лише на першій сторінці. Переходимо до останньої сторінки. Тут теж номер не ставиться. Ставимо вказівник на початку сторінки. Переходимо до вкладки «Макет», знаходимо розриви і натискаємо на опцію «Наступна сторінка». Думали, на цьому все? В колонтитул також можна загнати всю ту хуйню, яка має повторюватись на кожній сторінці. Якщо подивитись на додатки до інструкції з діловодства, то навіть слова продовження додатка.